Втрата територій – це теж перемога. Вітаю вас, шановні друзі. Я вже неодноразово повторював, що прийде час, коли українська влада через своїх пропагандонів почне продавати українцям втрату територій як перемогу. Тому що одна справа просто кричати про кордони 91-го року або про кордони 22-го року, а інша справа зробити це. Я думаю, давно вже всім зрозуміло, що у України немає ні можливості, ні ресурсів, ні людей для того, щоб відвоювати всі території до кордонів там навіть 22-го року, я вже не кажу навіть про 91-й рік. І ось сьогодні з'являється дуже цікава стаття у New York Times. Навіть якщо Україна втратить свої території, вона все рівно вийде переможцем у війні, оскільки буде ближче до НАТО та Європейського Союзу. Тобто вони вже починають стелити соломку про те, що втрата території, ну це не так страшно. Зате ви будете ближче до Європейського Союзу та НАТО. До речі, у того самого НАТО, в яке нас ніхто нікуди не візьме, так само, як, в принципі, в Європейський Союз. І сьогодні на саміті НАТО Макрон в черговий раз підтвердив, що саме США і Німеччина проти того, щоб Україна вступила до Альянсу НАТО. Ну, вони ж друзі, тільки друзі можуть сказати правду в очі, правильно? Також в статті New York Times вказується, що у приватних розмовах офіційні особи кажуть, що Україні буде майже неможливо повернути всю свою територію. Ого, оце несподіванка. Але вона може наполягати на більш європейській інтеграції, якщо її результативність на полі бою буде сильнішою. Тобто вас все одно ніхто нікуди не візьме, але якщо ви будете активніше утилізовувати українців на війні і покажете хоч якісь перемоги, то у вас з'явиться шанс, що вам знову хтось пообіцяє колись взяти вас до Європейського Союзу. Отакі от, друзі, європейські партнерські відносини. Вони там обіцяють і заробляють, а українці в Україні продовжують гинути. Ознайомитися зі статтею New York Times ви можете на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.